Друзі, всім привіт! Вже десь 2 тижні мене не було на пасіці, мене вже зараз трошечки позначила бджілка, того трошечки така виробнича травма, можна сказати. І в сьогоднішньому ролику ми з вами подивимося, як бджілки спрацювали на акації, чи вони щось принесли, чи не принесли, які сім'ї. Обов'язково подивимося всі магазини, в більшість магазинів, скільки в нас є меду в них. І подивимося, дуже цікаво, яка ситуація зараз в гніздах бджолиних. І тут є у нас декілька роїв, подивимося, як рої зараз розвиваються. Дуже буде цікаво, тому давайте дивимося. Мені дуже цікаво, скільки там меду, адже я вже давно-давно не заглядав до них. Я думаю, багато хто <clears throat> з пасічників мене зрозуміє, коли довго-довго не працюєш з бджілками, під час сезону тим більше такий інтерес страшний є. Просто як вони працюють, як вони себе почувають. Бачите, бджоли в надставці є досить багато. Так от по вуличках, якщо подивитися, зверніть увагу, бджоли на вуличках чимало є. Така от яка у нас ситуація в рамочках. Що в нас тут? Ну, я вам так скажу, що рамочка та повна, бачите, але вона не печатна. Не печатна, трошечки почала печатати. Я по своїй традиції я обов'язково мушу спробувати. Дуже, дуже цікаво, мед тепленький. Дуже цікавий. На смак дуже солодкий. Тут є мисочка у нас. У мисочці немає нічого. Маточка зверху не посіяла. Як я вам казав вже, ганіманівської решітки я зараз не ставлю. Експериментую, дивлюся, чи буде сіяти маточка, не буде сіяти, як вона себе буде поводити. О, такий мед добротний. Бачите, трошки почали печатати. А є й попечатані рамочки. Хо! Подивимося, якщо така ситуація буде в інших вуликах, то можливо ми щось і качнемо. Або я планую, якщо ми зараз будемо бачити мало отаких от рамочок печатних. Бачите, з одного боку печатна, з другого боку ні. Якщо таких рамочок буде мало, тоді качатися ми не будемо. А якщо багато вуликів покаже схожий результат, то я думаю, чому би ні. Якщо будемо качати цей мед, то в ньому є великий вміст акацієвого. Ну, звісно ж, не повністю чистий, але ріпак я відкачував під чисту, тому акацієвого там має бути гарна кількість. Так, дуже цікаво подивитися, як там сім'я оця себе почуває в гнізді, що в неї там. Адже маточку ми міняли. Є відео на каналі, можете тут в куточку побачити посилання на нього, де ми міняємо маточки, де я розказую, що за маточки. Загалом, так якщо коротко казати, то це маточки карніки. Цьогоріч я пробую, дивлюся, як буде працювати карніка. Дуже цікаво звернути увагу на те, що зараз пасіка в лісі і вони так гарно-гарно прополісують. Того, що зараз в лісі є хвоя, і вони собі тянуть собі смолу з неї і роблять з неї прополіс і прополісують рамочки.
Так, цікаво заглянути, що у нас тут по засіву, скільки є рамочок засіяних, адже маточка вже десь близько 2,5-3 тижнів є в вулику. Засів такий, бачите, на виході. Ну, можливо, не на виході, печатний. Так, і навколо нього є личинка. Личинка є, її є яєчка. Тобто отак от по кругу засіяно, від центру і далі. Цілком нормальна ситуація. Так, кину зараз оком, чи немає в нього на цій рамочці маточки, так, щоб ми не робили їй стресу. Відставлю цю рамочку. І полистаємо хоча б ще зо три рамочки. Все не будемо перебирати, чисто подивимося, скільки, як маточка працює, скільки засіву є, чи є корми іменно на рамочках. Бачите, до речі, що важливо, ну дивимося одразу, цікаво. Є в нас тут мисочка, в мисочці що? Ну, в мисочці не може бути нічого, ну це було б дивно. Хоч і, ну, ні, та, ну, це нонсенс. Тут зараз не може бути, адже маточки поміняні. Бджілки мають набирати зараз собі силу для того, щоб гарно працювати на соняшнику. Надіюся, нам цьогоріч вдасться виїхати на соняшник. Так, повністю рамочка попечатана. Гарна, маточки на ній не бачу. Так, дивимося далі. Що у нас тут, бачите, тут є у нас вощинка, така рамочка стоїть новенька. Значить, цьогоріч я ставив їм вощинку. На ній так само маточка спрацювала. Повністю від бруска до бруска. Отут є якесь пропущене місце, на яке не засіяне. Бачите, тут попечатано, тут ще бджілки допечатують, допрацьовують. Мисочка є пустенька. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Маточки немає, так само повністю засіяна рамочка, абсолютно повністю. Зараз ми, до речі, працюємо з вами десь зараз у нас 7 година вечора, тому, бачите, бджоли у гнізді багато. Хоча, зазвичай, знаєте, мої от такі от олдскульні підписники знають, що от бджілки мали би зараз досить таки сильно атакувати, але, як бачите, такої атаки немає. Часто буває таке, що вони атакують телефон, вони це полюбляють. Але зараз такого ми не бачимо. Ну і це не може не тішити. Так, мисочки, мисочки. Пустенькі. Пустесенькі, супер. Це чудово просто. Так, дивимося, що тут повністю засіяна рамочка. Вже я не знаю, яка по рахунку. Це вже буде раз, два, три. Три. Тут я не бачу, ми її пролиснули. Дивимося ще зараз останню і будемо складати це гніздечко. Так, і що у нас тут? Все в яйці, все в яйці. Все в яйці, так.
Добре, можливо, я так не все, ну десь до середини рамочка вся засіяна яйцем, по краях ще не сильно засіяно. З іншого боку, так само яєчко, тобто, ну, бджоли мають що робити так конкретно. Але бачите, що цікаво, перга в них є, але запасів меду, ну, немає, немає. Бачите, вони розгризають отут от комірочки і з медом, і його відбирають. Тобто, не знаю, чи буде правильним відбирати зараз від них ці магазини з медом. Адже я не бачу такої великої кількості меду в гнізді для того, щоб вони мали що як кормити розплід. А розплоду їм зараз викормити потрібно буде багато. Багато, безпосередньо багато. Так, ну дивимося сюди. Бачу, також рамочка така маломедна, меду в ній мало дуже. І рамочка світленька, але це не заважає маточці, продуктивній маточці. Насправді я задоволений. Це що я можу сказати. Мисочки пусті, а всі комірочки засіяні, засіяні. Якщо не личинка, то яйце. Ну, це не може не тішити. Так, я складаю гніздо, і ми пересунемося до наступного вулика. Тут же ж одразу дивимося сусідній вуличок. Вулик ми дивилися досі цей, зараз дивимося наступний. Бачите, в ньому є дві надставки. Повні. Я давав повні надставки. Цей вулик я давав повні надставки. Дивно. Дивно, дивно, дивно. Але бачите, тут є в верхній надставочці у нас тут є вощинка. Вощинка, яку вони та трошечки потягнули. Потягнули. Дивно, що я їм дав вощину. За моє в плані такого не було, але бачите, вощинка в них є. І по краях є якихось дві, бачите, рамочки з ріпаком. Я їх значив, щоб вони їх трошечки долили або підсушили. Вони були такі слабенькі, але вони якими були, такими і є ці рамки з ріпаком. А от уже нижче ми зараз заглянемо і подивимося, там має бути. Тут я ставив сушнинку. О, я вам так скажу, що я бачу багато рамочок печатних. О, то це супер. Це супер, але, знаєте, прикольно, але погода у нас зараз найближчих 3-4 дні буде така дощова і треба буде почекати трішки і тоді вже щось відкачати. О, такий гарний мед, бачите, як відрізняється? Я надіюсь, вам буде видно. Тут він такий темненький, а по краях світленький. Тобто це щось є таке лісове різнотрав'я і акація. Угу. Дуже цікавий мед. Я в захваті. Боже, це щось з чимось. Так от смакувати мед прямо з вулика. Ну, це щось просто з чимось, насправді. Так, я вам так кажу. Раз, два, три, чотири, п'ять рамочок є таких повномедних. Запечатаних, я бачу на них запечатку зараз зверху. А в нас тут, бачите, так от залито все. Побілки ще немає, але рамочки всі підлиті, абсолютно повністю під зав'язку. Мисочка є наверху і в ній пустенько. Це не може теж не тішити, це добре. Це було б якось, я би, чесно кажучи, був би в ступорі, якби зараз нам довелося робити щось протироєве при замінених матках.
Це було би прям дуже дивно. Бачите, така слабенька рамочка. І дивимося зараз ще оцю одну. Я так розумію, вона мала би бути пустенька. Та, бачите, вона є трошки підлита, але така не качабельна. З одного боку залита, з другого боку ні. І подивимося хоча б одну-дві рамочки з гнізда, чи немає там часом якихось мисочок і чи взагалі є розплід. Адже я бачив, що маточки всюди сіють, але як вони зараз почуваються, все ж контроль має якийсь та й бути. Так, тут видно, тут краща ситуація, я бачу, по кормах, тому що є рамочки, я бачу, з медом зверху, з таким ореольчиком меду. О, цікава рамочка, пустенька, дуже легенька рамка. Відразу витягуємо середину. І в них тут маточники, друзі, та маточники, маточники. Зараз будемо дивитися до цієї сімейки. Бачите, такі посередині, що важливо. А ну, підкажіть мені, підкажіть мені, що це у нас свічеві, ройові, не ройові точно, того що, бачите, вони такі посерединці були. Цікаво, рамочка з личинкою. Я бачу навіть в деяких, в двох комірках я бачу посіяно дві личинки в одну. Та десь не десь. Така одна з 10 комірок показує результат, що є засів декілька личинок в одну. Так, що у нас тут одна мисочка, мисочка пуста. Так, ситуація цікава. Бачите, треба обов'язково заглядати в гніздо, тому що хто знає, що тут бджілки собі воротять. Дивимося далі. Так, тут у нас повністю рамка печатного розплоду. Повністю рамочка печатного розплоду, так. Бачу мисочку, дивимося, що в ній. Пустенька. Цікаво, цікаво. Бачите, така світленька рамка і все гарно засіяна. Це тішить, але досить викликає запитання, чому, що це за такі ройові, не ройові, несвічеві маточники. Цікаво. Я надіюсь, ви мені відпишете в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього, чи з чого це. Бачите, такі от схожі всі на ройові, і в них. І чи дивимося, чи є в них яєчко. Яєчка в них я не бачу. Не бачу, бачите? Оці от, якби вони були яєчка внизу, тоді ми б з вами могли б цілком припустити, що це щось ройове. Але цього ми не бачимо. Давайте ще подивимося одну цю світленьку рамочку. Я бачу, що на ній є меду багато. Бачите, підлита така чудова рамочка. І знизу є личиночка. Та не личиночка, а яєчко. Свіженьке залите. Супер, бачите, ну цієї сім'ї краща ситуація. По меду це так точно. Вони спрацювали, трошки принесли і собі, і надставки залили. Тобто від них вже можна було би забирати надставки спокійно. Вони би не мали дискомфорту по кормах.
Так. Є у нас тут трошечки трутовий розплід, бачите, отут. І дивимося, що у нас тут внизу. Так, лише яйця тут немає. Немає. Ага, є одна мисочка. Теж пуста. Цікаво, цікаво, чого ж вони там собі потягнули одне таке от, одну таку мисочку. Де там, ну, було декілька мисочок вже з личиночками, схожими на маточники. Ну, добренько. Цю сім'ю я залишу, ще до неї подивлюся десь через тиждень. Будемо бачити, яка в них ситуація, чи вони тягнуть ще маточники. І що я вам скажу, що можливо я буду забирати цю матку, а підсаджувати до них якусь свіжішу. А чому би і ні, заберу, зроблю якийсь відводочок, а потім вже буду на соняшник об'єднувати ці відводочки. Так, я закриваю і ми рухаємося далі. Як я і говорив, на десерт ми зараз оглянемо такий досить сильний рій. Тобто там є декілька роїв, і ми їх всіх об'єднали для того, щоб вони трошечки щось принесли. Дуже хотілося б, щоб вони принесли, але печаточки зараз я наверху не бачу. Не бачу, і можна буде перевіряти те, чи несуть рої під час того, якщо їх зловити під час акації, чи нанесуть вони собі трошечки меду. Ну, собі і включно нам. Бачите, з одного боку рамочка залита, з іншого боку сухо. І підемо в той бік, з якого боку залито. Значить, ця рамка мала би бути залита та повномедна. Бачите, з одного і з другого боку залита, десь не десь, є такі проділи, якісь пропущені місця. Значить, ця сім'я не буде качатися точно, тому що тут немає що качати. Дивимося ще одну рамочку і заглядаємо одразу обов'язково в гніздо. Страшно цікаво, як рій розвивається. Чи часом вони не рояться, бо це досить таки властиво для роїв. Якщо вони там побудуть там хоча б тижня три, наберуть великої сили, матка ройова, якщо це матка минулорічна, вона цілком може зайти в ройовий стан. Це для них досить природньо і дивуватися тому нічого. І є досить таки простий вихід з такої ситуації. Це проста, елементарна заміна матки. Беремо маточку, давимо. Я б не радив вам садити їх у відводки. Так, Діма трошки заважає. Я б не радив вам їх садити у відводки, тому що толку з неї буде дуже і дуже і дуже мало. Мисочка пуста, рамочка в нас з яйцем, одноденним таким, дводенним, трошки по яйце, котре похилене. Так, ще одна мисочка, дивимося, пустенька. Є яйце, рамочку відкладемо, це вже тішить, ну це вже дуже тішить. Значить, матка є. Так, що у нас тут іде далі? Рамочка так само світленька і чи є в ній яєчко?
Так, яєчка в нас тут немає. Ще матка до нього, до цієї рамочки не дійшла. Бачите, є перга така кольорова. І це досить таки властиво для цього лісу. Я бачу, що чимало лазить бджіл таких з червоними такими спинками, що вони носять собі звідкись десь тут такий кольоровий пилочок. Тут багато цвіте люмпенів, і мені здається, що вони носять саме з них цей пилочок. Та, бачите, повна в личинці рамочка. Тобто рій розвивається, бджоли є предостатньо, як в гнізді, так і в надставочці. Тобто матка може засівати багато, адже багато є бджоли, котра може обслужити цей розплід. І в них і по кормах все окей, тому я думаю, що от іменно на таку сім'ю варто класти ставочку на мед з соняшнику або якийсь такий пізній мед, навіть, можливо, з золотарника вони би принесуть. Якщо у вас немає соняшника, то щось якесь різнотрав'я літнє. Цілком можна надіятися на таку ройову сім'ю. І я вкотре буду наголошувати і притримуюся такої думки, бо якщо ви, друзі, не слухаєте мене, то потім вам доведеться просто це дізнатися на своєму досвіді, що потрібно міняти ройові матки. Це обов'язково не обговорюється, бо потім ви самі зрозумієте, що це важливо. Тому що вони вам будуть приносити чимало клопотів, якщо їх не міняти. Мисочки потягнули, місце в них є, матка має де ще сіяти, тому за них не варто переживати. Закривати будемо їх. Друзі, глянули ми з вами сім'ї і підіб'ємо підсумки. Так, щодо медозбору з акації. Бджілки трішечки піднесли, якісь сім'ї піднесли більше, якісь менше. Вони не попечатали мед. Є такі сім'ї, є одна сім'я, дві, яка принесла корпус, але він не запечатаний. Але я так пробую, що мед досить таки густий. Того я думаю, що буде трошечки нагода по погоді, і я трошки викачаю, відберу хоча б десь частково рамок для того, щоб мати порівняти цей мед з акації. Ну, дуже цікаво було б його скуштувати, взагалі мати для споживача, щоб був різноманітний вибір медів. І хочу зробити акцент на тому, що ганіманівська решітка, друзі, є деякі магазини, на яких бджілки, маточки зайшли в магазин і там зробили собі такий ореольчик, зробили собі з яєчко, тобто посіяли. Я собі так от тепер уявляю, от знаєте, будеш ти качати зараз мед, береш кожну рамочку, стрісаєш, може буде маточка, ти можеш її там подавити. Обов'язково я буду використовувати ганіманівську, я зараз відкачуюся, ну там відкачаю якихось пару рамочок, обов'язково стрісу всіх бджілок в гніздо, поставлю ганіманівську решітку і та й все, біди собі не буду знати. Того, якщо будете експериментувати, не варто, ганіманівська решітка рішає всі ті питання. Того, друзі, дякую вам за увагу, залишайтеся з нами, дивіться інші відео, залишайте коментарі, до нових зустрічей.